Всім привіт. Коротше, понеділок вечір. Час у нас зараз десь 6:30 вечора. Після роботи вирішили зганяти, пощупати голавлика. На старі наші житомирські точки, перекати, ми вже разок виїжджали безуспішно. Рівень води був дуже високий, і мутняк такий гнала, течія висока, дощі були. Декілька днів уже таких опадів сильних не було, було спекотно, то може рівень води дещо зменшився і в нас щось вийде сьогодні піймати. Якщо вийде, обов'язково вам покажу. Зараз жду Валентина, десь він побіг брати снасті, також після роботи спішить, щоб побільше часу побути біля води, допоки є у нас така можливість. Так що погнали з нами, подивимось, що з того вийде.
На струї вряд ли він буде стояти.
Це тільки в тих затишочках.
Ну хіба на тій обратці.
Йому треба мілкіше, щоб було. Тут також рівень води високий. Надія на клювань мінімальна. Знайти голавлика, але ми ще спробуємо. Мутняк все рівно жене ще. Вода. Помісим говно. Ох ти ж, бля! Болото, що аж кропива пов'яла.
Угу. Супер, тут нема куди вилізти для наверх.
Рибка гулять. Почала.
Знімай пригоди, як ми пробираємо.
А що їх знімати, бля? А тут що? Як ти думаєш?
Тут може бути страх.
Ні. Я раз такими зарослями теж ліз літом. Під кущами ще отако. По косі йшов. Як не вискочить карп такий кілограмчика на 3. Хлюп, мене так злякав. Чуть не всрався там.
Не було тоді камеру ці моменти знімати, а зараз часу немає, але камера є. Час є, камера є, риба не клює, риби немає.
Та, блядь, що не одне, то друге, да?
І парадокс. Тут, кстати, рибка скидалась. Можна було тихенько підійти покидати.
Ну що, на камеру знімаємо. Зараз буде риба.
Зараз камеру я достав, і риба перестала клювати.
О, да, ні. Ні, не. <laughs>
Ага, це якісь маленькі.
Ай, зліняв.
Та ось диви, отак кидаєш під берег.
<laughs> А ну.
Диви, ждеш.
<laughs>
Вже не хоче.
<laughs> Сошов.
Диви, вже йому не подобається. Приманка.
Що? Тянув? Да.
Буду чуть далі кидати. О. <laughs> Я просто опустив на дно, і вона постояла, полежала на дні приманка.
О. Ох. Чекай, чекай, чекай. <laughs>
О. Кунчики ми сьогодні. А диви, які вони білі. Альбіноси, диви, які.
Ні, у мене нормально.
У мене білий.
<laughs> Ти що? Це 5.
Наверно, треба було зразу сюди їхати, ну
Хто ж знав?
хто знав, що так буде.
Зато зараз за цих півчаса, блін, наверное, кайфанем від душі.
Є така ймовірність. У мене ще 2 грама стоїть, трохи забагато.
У мене 2,5. Ах, дзьобнув.
Ах, покльовка теж. Оп, єсть.
Ах!
<laughs> Дуплетами тупо.
<laughs>
О, в мене зійшов.
Ну, у мене маленький там.
Я машину, походу, не закрив, Валік. Ну, послухай. Я вже закрив.
6. Можна на змагання їхати. <laughs>
Такі рибалки спонтанні, тим і прикольніше. А поїхали. А давай заїдемо сюди. Ну давай. Хоп і єсть.
Що, зря поїхали?
А буває прольоти.
Ох, оце влупив ти що. <laughs> Даже покльовку може буде видно на камеру. А.
І приманка трошки завелика.
7. 7 рибок.
Кайф. Просто кайф. З одної точки майже.
У мене стягнув приманку.
А злі покльовки капець просто.
Пробуємо чуть далі, але там трава була. Ні, це трава. <laughs>
Кстати, перша проводка без риби. Перша проводка без риби.
Ні, ну прикольно. Клюють. Окунята.
Ні, ну так слухай, кайф який. Помниш, як я тут якогось окуня влупив? А, хорошого.
Так і ти тут піймав хорошого якось окуня.
Ах, та ти диви.
Тільки на тій стороні, з тої сторони.
На тій стороні. Блін, дві покльовки було. Я на приманку тащив. На. <laughs> А, та він вообще он диви, що зробив. Откусив, зараза.
З'їв.
Да. Сейчас я йому поставлю.
Якщо сюди трошки в сторону кинуть.
А я йому зараз отакою. Фіолета.
Кислоту постав.
А в мене нема.
Ми тоді в буках пачку кислоти схавали окуня.
Я в лосі поставлю.
Дун-дун-дун-дун. Потарабанькали. Тоже кар'єрчик цей травою заріс.
Угу.
Раніше тут було чистіше. Набагато.
Так, а що це в лосі не хоче чи що?
Я думаю, ми стайку розбили вже.
Можливо. В лосі не було покльовок. А що якщо туди так? Чи там трава, да?
Трава.
Що цікаво, куча мальки плаває він. А він на силікон клює.
Ти теж думав, тільки туди кинеш.
Там, кстати, поглубже. Ось довго тоне.
А ну цікаво. <clears throat>
Трава. Трава. О, блін. Зійшов.
Да, ну попали на шайку класно.
Стягнув приманку. Під вимосточку зараз закинемо. Опа.
Щось на лоха не хоче.
Собака дика. Кусається. Та йо-моє, ну. Три покльовки було. О, єсть.
Добрав, да?
Я прям побачив, як він в приглядку клюнув. Тун-турудун-дун-дун-дун-дун.
Що, змістилась стайка, да, я так поняв?
Розірвав приманку в хлам.
Чого собі? А!
Єсть.
Добрав. Ай! Злиняв заразу.
Половим трошки на камеру. В режимі онлайн. Ну це вже скільки? 9 година, да?
Да, десь так. Щось на болото краще якось реагувало.
Я, до речі, тут щуку ніколи не ловив. Ти ловив колись тут щуку?
Дімон тоді вроді би одну спіймав.
У мене приманка вже розлізлась повністю.
Так, це окунь злиняв. Стайка десь ушла.
На підвимостку пішла, мабуть, туди. Оп.
А! Ото влупив, блін. І не засікся. А якщо твістерка якогось поставити, цікаво. Цікаво, чи буде реагувати. А ну поставлю я <clears throat> якогось твістерка. Щось якось на болото краще <clears throat> реакція була. <clears throat> О, отаку. Попробую. <clears throat> Фіолет. Скорпіо.
Скорпіо це така приманка кар'єрна.
Кстати, да. О. Мабуть, толк зараз.
Ах.
Поскубав.
Да. Ах ти ж, блін.
Бачиш, болото краще працює, ніж фіолет.
Добирати не хочу вже. А, так, звісно, він її розтеребонькав.
Странно. Ох, дивись, як ганяє, йо-моє.
О, там, да, там, наверное, теж стая окуня залетіла. Може, і крупний якийсь вийшов окунчик, блін, опять поскубав. Мені щось здається, що він мені приманку з'їв.
Бачиш, на болото якось в тебе вон покльовки є. У мене ще на болотах всі покльовки.
Ні, не з'їв.
А от фіолет, що саме странне, і це є. І лох не хоче.
Мошкара мене таке враження заїдає.
Покльовок просто капець. Бачиш, стайка якось вона крутиться, вона на місці не стоїть.
О! Якось так клюнув на мене, пішов спочатку.
Ах.
О, диви, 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 диви. Диви, скільки їх пливе.
Добре. Ох, ой-ой-ой-ой-ой.
О-о-о-о-о! Ох, я не знаю, чи там їх видно, там стільки окунів ішло за одним цим.
Ой-ой-ой-ой. Зараз, зараз у мене, походу, буде.
Але ж злющі вони.
Ах ти, ох ти, блін, диви, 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 диви. Диви, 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 диви.
Ох, яка там стая. Капець, там їх скільки? Скільки там їх штук?
Как, не знаю, ну більше десятка точно зняло мені приманку зразу.
Десятка два, наверное.
Давно я таке не бачив.
А це у них манічка, знаєш, один клює, і потім всі за ним валять. От все, вони вже не реагують, бачиш, як в стаю кидаєш. У них як стадний рефлекс. Чи інстинкт.
Але ти що, такий кайф просто. Чи так жадно якось клюють?
Ух! Ух!
Що, влупив?
<laughs> Да. О! <laughs> Догнав. Приглядку клюнув, я вже його бачив прям. Тупо в шахту. Ковтнув. Біжи. З пірсингом трохи окуня будуть. І нічого, хай живуть.
Трохи правіше кину. Походу, змістилась трохи стайка.
Ну, все.
Та змістилась, походу.
Десь ця полосата банда одійшла в сторону.
А! Ах, ти що, блін? Та то ё-моё. Приманку, походу, зняли мені або з'їли.
І що цікаво, дивись, які мальки в березі.
Да, зняли.
І вони її не атакують, цю мальку.
А на мікруху клюють.
А на силікон клюють, і це мене
Та ти що, стільки, стільки покльовок.
поражає інколи.
Ах.
Ах, комарня голову заїла.
Та там роль щось здубав. Ну, слухай, за такий короткий час більше десятка поймати, це, конечно.
Я ще без кепки, мені лисину закусали мою.
А. Нюху.